Це початок вересня. Тюлені Ведела приходять народжувати. В них там дитячий садочок, роддом і дитячий садочок. Ось, оце тюленятко, це йому десь один день.
тридцятидев'ятирічний рівненський лікар-анестезіолог Ігор Дейнека у річній антарктичній експедиції надавав медичну допомогу для колег-полярників. Також займався науковою роботою за дорученням науковців. Потому надсилав дані у Національний антарктичний центр, де відбувається їх обробка.
Я був єдиним лікарем на станції "Академік Вернадський". В мої обов'язки входило стежити за здоров'ям зимівників у разі виникнення якихось невідкладних ситуацій, проводити лікування.
Перед тим, як вирушити в експедицію, Ігор Дейнека пройшов огляд лікарів. Якоїсь фізичної підготовки, каже, не було.
Це шинкуємо капусту, кислу капусту робимо на зиму.
Аби прожити на станції цілий рік, обов'язково перед поїздкою закуповують їжу. Потому утрамбовані відходи забирають з собою на утилізацію.
Харчувалися, ну, практично так само, як і тут, навіть краще. Єдине, що це дефіцит фруктів, овочів, зеленого взагалі, брак зеленого кольору.
Найбільше запам'яталося Ігорю – це природа. За час перебування в Антарктиді чоловік побачив китів, пінгвінів, тюленів та косаток.
Ми зустріли е, прямо зграю касаток, їх було від дев'яти до одинадцяти штук, важко було порахувати. Здається, було дві сім'ї. Ось, і ми були на моторному човні посеред океану, і от якраз втрапили на цю зграю, вони були прямо у нас біля моторного човна. То було трошки лячно.
А ще на материку вирували снігові бурі, і полярникам час від часу доводилося розчищувати станцію від снігу.
Вітри з швидкістю сорок метрів на секунду, і аж станція труситься. А ти в теплі. І чекаєш, коли буде погода, коли можна буде вийти назовні, насолодитися пейзажами, побачити живність. А пінгвіни живуть прямо ось за стіною, б'ють гнізда, немає з чого вийти, але вони камінці збирають і гнізда роблять з камінців. Тому вони прямо виходиш з, за порогом одразу, виходиш зі станції, одразу е, пінгвінів сотні перед тобою.
Але найважче для полярника було перебувати за тисячі кілометрів від сім'ї.
Але допомагає природа, виходи на лижах, виходи на моторних човнах, тварини, природа просто, навіть слів підібрати не можу. Це треба бачити. Жодне фото, жодне відео не передає того, що ти відчуваєш, будучи там наодинці з природою.
Коли повернеться до роботи анестезіологом, чоловік поки не знає. А у нову експедицію жартома, каже, дружина не пускає. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.